Згуртованість, командний дух, любов до спорту, а також патріотизм та віра в перемогу. На Буковині розпочали проведення другого етапу змагань «Пліч-опліч» всеукраїнські шкільні ліги, який покликаний обрати кращих у територіальних громадах. На дружніх іграх у Великокучурівській О Т Г побувала знімальна група Т В А.
триста тридцять чотири школи та дев'ятсот сорок чотири команди. Саме у такому складі Чернівецька область бере участь у змаганнях «Пліч-опліч» всеукраїнські шкільні ліги. Учні закладів загальної середньої освіти мають чудову можливість проявити себе в улюблених видах спорту та стати кращими в Україні. У школах змагання вже відбулись. Наразі стартував другий етап на рівні територіальних громад.
Загальнооб'єднуючі такі змагання, які виробляють лідерські якості, які допомагають учням соціалізуватися, обмінюватися досвідом, показувати і можливість, і вміння конкурувати один з одним. І надзвичайно важливо, що такі змагання в першу чергу об'єднує наших учнів і виховує, і показує, що наша нація в майбутньому то однозначно не переможна.
На всеукраїнському рівні беруть участь команди з баскетболу, волейболу, футзалу та спортивного орієнтування. Однак винятковістю Буковини стало проведення змагань з настільного тенісу. Адже в Україні матчі з цього виду спорту проводяться лише в нашому краї. На них, зокрема, в області зареєструвалися двісті чотирнадцять команд. Тож з огляду на це у рамках другого етапу змагань у Великокучурівській громаді провели товариські матчі з волейболу та настільного тенісу.
У нас дуже популярний такий вид спорту, як настільний теніс, не тільки в нас в громаді, але й в області, і в Україні. І чернівецькі тенісисти досягли дуже великих результатів. У нас є гурток з настільного тенісу громади, де приходять дітки з всіх чотирьох шкіл нашої громади. Займаються як дівчатка, так і хлопці.
Колись займалася дуже давно тенісом, але взяла великий строк, який я не змагалася, і тепер знову граю. Він мені подобається, він ну, гарний, класний спорт.
Серед амбасадорів проєкту «Пліч-опліч» відомий буковинський каратист Валерій Чеботар, який прославив наш край на світовому рівні. Розповідає, його основна місія у цих змаганнях – популяризувати спорт та допомогти дітям реалізувати свій потенціал.
Як я є лицем свого виду спорту, і, в принципі, мене дуже добре знають всі буковинці, тому що я неодноразово здобував звання кращого спортсмена Буковини, здається, три рази. Тому е, я представляю, в принципі, Буковину і хочу залучити максимальну кількість людей для участі в цих змаганнях, тому що ці змагання є, в принципі, безкоштовні для учасників.
І я би хотів, щоб чим більше людей займалися будь-яким видом спорту, щоб у нас була здорова нація.
Микола Ніга, майстер спорту України з універсального бою, також є амбасадором проєкту. Вирішив долучитися до змагань таким чином, аби підтримати буковинських спортсменів, побачити емоції учасників та допомогти їм відволіктися від воєнних реалій.
Дані змагання є одні з самих масованіших, самих крутіших за декілька років в нашій державі. Тому дітки з нетерпінням чекають цих змагань. Я як вчитель теж готую вікову категорію тільки до іншого виду спорту, до футзалу, але діти готуються, батьки допомагають, діти відволікаються від війни і живуть даним проєктом, чекають змагань, чекають перемог, чекаємо і ми перемогу.
Вікторія Маковій взяла участь у матчі з волейболу. Каже, налаштована на успіх у змаганнях, адже дуже хоче гідно представити свою школу.
Для мене дуже багато означає, тому що мені надзвичайно подобається волейбол. Я не так давно почала займатися, як рік може, але він мені дуже подобається просто.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.